Доброго дня, 5 вересня, стан мого інжиру. Село Майори, Одеська область. Кущу 4 роки. Кущ жовто-зелений, умовно. Зараз покажу плоди. Дуже сильна сила росту, ну, як і у всього інжира, мені здається. Плоди невеликі, красна м'якоть, ну, приблизно 30 грамів. Є менші, є трохи більші. Були більше спочатку. Зараз трошки менші плоди. Ну, плодів багато. Сорт на смак непоганий. Ну, мені більше подобається солодкий. Зараз підійдемо до другого куща. Цього сорту я не знаю. Купував як далмацький, але ну, це видно, що це не далмацький. Зараз покажу вам. Дуже солодкий на смак. Зараз я... Приблизно і 30, і 50, і 60 грамів жовтого. <clears throat> Жовтого, ну, красиві. Красивий, смачний. Смак мені дуже подобається. Урожайний. <clears throat> Зараз я хочу зірвати одного. Покажу, який він. Зелений. Так. У мене таких два куща. Потім підійдемо до другого. Так, це кущ чорний кримський. На смак мені подобається. Багато, багато плодів. Йому 5 років. Це не далмацький. Це перший кущ, яку я назву не знаю. Якщо знаєте, можете підсказати. Так, це теж чорний кримський. Ну, плоди приблизно 30 грамів. На смак мені подобається. Так. Це теж чорний кримський. Тільки почав дозрівати. Красивий, на смак непоганий. А, це другий кущ. Це підходили до першого, а це точно такий кущ. Купив я його як узбецький. Ну, це не він.
Зараз знайду спілу. Зелені. Зелені, зелені. У нас ці дні було не дуже тепло, тому ну, спілих, ну ось майже спілий. Ну, грамів 30, може 40. Зараз покажу. Жовтого. Жовтого. Ну, смачний інжир, мені дуже подобається. Солодкий. Ще один в мене кущ є. <clears throat> Зараз зніму його. Мені здається, це купив як Брунсвік. Мені здається, це він і є. Теж солодкий, мені він подобається. Так. Йому теж 5 років, але я його два рази пересаджував з місця на місце. І підійдемо до останнього куща, який в мене є. Купив його як кримський чорний. Але потім сказали, що це одеський аборіген. Ну, невибагливий сорт. Смак мені подобається. Ну, теж, ну, напевно, грам 30. Десь є менше, є більше. Ну, плодів завжди хватає. Бувало, зими я його не накривав на півдні Одеської області. Ну, все, дякую за увагу, до побачення.